30 квітня уся країна відзначає День прикордонника України, тих, хто ціною свого життя захищає кордони нашої держави. Саме до цього свята представники Ізмаїльського прикордонного загону вирішили створити патріотичну пісню та зняти кліп, присвячений всім, хто боронить кордони України.
Я, як завжди, перед якимись святами військовими, чи День прикордонника, чи День захисників та захисниць України, намагаюся зробити якийсь кліп, такий, показати трошки наше життя, хто ми є такі, хто такі прикордонники. І цей раз не є виключенням. В мене народилась така ідея. Я прихильник творчості нашого академічного ансамблю пісні і танців Державної прикордонної служби України, а також прихильник творчості Тетяни Лесіної. І так збіглося, що усі мої ідеї вони підтримали, і ми от сьогодні тут робимо цей кліп до Дня прикордонника, День прикордонника, 30 квітня.
Тому ізмаїльські прикордонники звернулися до поетеси Тетяни Лесіної, яка і написала текст пісні під назвою «Ми бороним кордони».
В цю пісню я вклала безсумнівну віру в нашу перемогу, в перемогу наших захисників. В цю пісню вклала любов, любов до рідної землі і повага. Тут повага, величезна повага до наших захисників, до наших прикордонників.
Аранжування до пісні було написано учасниками академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Пісня відразу зайшла. Відразу зайшла. Що ми зробили? Ми зробили аранжування цієї пісні. Нас полковник Перегіняк попросив допомогти, так би мовити, в аранжуванні. Артист нашого ансамблю В'ячеслав Татар зробив це аранжування. Аранжування сподобалось. І після того, як було зроблено аранжування, я зрозумів, що це пісня наша.
Виконали пісню військовослужбовиця Ізмаїльського прикордонного загону Олена Дімова, молода талановита ізмаїльська вокалістка Олеся Кічук, а також квінтет академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Це мала бути пісня для двох дівчат. Одна дівчина мала бути військовою, інша цивільною. Я так собі бачила, що цивільна – це буде Олеся, і військовою Ігор Перегняк пропонував Олену. І коли ми вже почали вже співати, репетувати, я побачила, що ці голоси, вони дуже так відлунюються, вони поєднуються гарно. І дуже цікаво було, коли вийшло аранжування, перша версія аранжування, я почула, що такий, знаєте, це вже рок роком.
А ось зйомки кліпу збіглися з днем народження одної з вокалісток Олени Дімової, яку увесь колектив щиро привітав зі святом.
Бідного, хліб заможного, день народження є у кожного.
А сьогодні твій святковий день, за святковий стіл, за всіх гостей.
Я коли почула вперше слова пісні і музику, я зрозуміла, що це для мене близько, це моє. І працювати сьогодні з колективом, академічним ансамблем пісні і танцю Державної прикордонної служби і з Олесею Кічук було дуже приємно. Вони зробили сьогодні мій день. Я так розумію, що я виграла прям такий бонус плюс сьогодні, і погода, і свято, але всі мене привітали, всім дякую.
Мені дуже приємно і для мене велика честь, що я була присутня при народженні цієї прекрасної пісні. Ця пісня народжувалася в нас вдома, в домашній атмосфері, в патріотичній атмосфері. Сьогодні для нас дуже особливий день, адже саме зараз ми закінчили роботу над нашим новим кліпом. І, до речі, сьогодні день народження, ювілей у моєї колеги, у нашої солістки Олени.
Зйомки самого кліпу стали можливими завдяки підтримці та участі представників Ізмаїльського прикордонного загону. Також до кліпу увійдуть кадри, відзняті військовими у зонах активних бойових дій.
Буде ще зйомка з наших гарячих точок, де беруть участь наші прикордонники. Це і Бахмут, це і Південний напрямок. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати усім тим людям, які допомагали. Це прес-секретар Краматорського загону Ігор Заруднєв, прес-секретар Луганського прикордонного загону Євген Роженюк і, власне, ансамбль, власне, керівництву і вашому ресурсу Юг Today за надану також підтримку. Та й багато всім, хто, і навіть тим людям, які надали ці приміщення для того, щоб ми відзняли цей кліп сьогодні.
А ось погодні умови, на жаль, не сприяли у цей день знімальному процесу.
Були думки його зробити таким чином, потім іншим чином. Але така сьогодні дощова погода трошки нам наламала плани, але, знаєте, мені здається, що все вийшло.
Основна складність була в тому, що ми всі дуже змерзли, адже тут відкрите приміщення і дуже холодно. Незважаючи на складні погодні умови, незважаючи на холод, ми витримали цю зйомку, адже ми були разом, в нас патріотичний дух, і це нас зігрівало.
Сьогодні прям погодні умови нам Трошечки заважають, але ми ж сильні, ми справимося, ми все зможемо.
Прем'єра пісні відбулася 19 квітня у Палаці культури на урочистому концерті, присвяченому Дню прикордонника України. А ось кліп глядачі зможуть побачити саме у день свята 30 квітня. Усі учасники знімального процесу висловили слова подяки керівництву Ізмаїльського прикордонного загону за сприяння у створенні кліпу. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.